Привіт, красунечки! Вас вітає ювелірний гурман. Ми з Рубінчиком раді зустрічі з вами. І сьогодні пропонуємо вам погурманити природною красунею бірюзою. Поїхали! Дівчата, в коментарях під останнім відео мені поставили запитання стосовно мого ювелірного магазину в Одесі. Ювелірного магазину в мене нема. І великих поточних продаж в мене теж нема. Все, що в мене є в наявності, я прекрасно демонструю раз в декілька днів на своєму каналі в Ютубі. Ще в мене є Інстаграм, але ж в Інстаграмі ті ж самі прикраси, що і на Ютубі. Дівчата, я сподіваюся, що <laughs> я зможу відкрити свій магазин ювелірний, і коли це станеться, я неодмінно вас про те сповіщу і неодмінно запрошу вас усіх до себе в гості. І ще, дівчата, мене питають періодично походження тих чи інших каменів, які я демонструю. Я вам хочу пояснити, що я не знаю походження цих каменів. Ми можемо тільки здогадуватися, да, походження, от, наприклад, топазів, які я демонструвала, чи от в даному випадку от цієї бірюзи, чи вона афганська, чи вона пакистанська, там, к приміру, чи вона іранська, чи індійська. Ну, тобто ми можемо тільки бачити красу каменю. Розумієте, Індія – це великий хаб, куди стікаються камені зі всього світу. Там їх в Індії, тобто, вдягають в срібло, і вже повноцінними прикрасами вони знов звідти розтікаються по всьому світу, щоб ми мали змогу придбати, милуватися і насолоджуватися красою каменів і цих прикрас. От. Тому, якщо мені буде відомо походження того чи іншого каменю, я неодмінно вам буду це говорити. От. Ну, а ми давайте будемо приступати вже до огляду прикрас бірюзи. Сьогодні буде 7 підвісок, 3 каблучки і 3 пари сережок. Я хотіла відео розділити на дві частини, але потім передумала, тому давайте скоренько, щоб я вас надовго не затримувала, щоб ми за короткий час встигли все передивитися. От. І Підвіска номер 1. Будемо підвіски називати по номерам, щоб не заплутатися. І почнемо з самої коштовної і великої, і будемо йти на зменшення. І по ціні, і по розмірам. І так, срібло 925 проби, ручна робота індійських майстрів, шикарна природна бірюза. Ми можемо, дивіться, дівчата, поліровка ідеальна, гладенький камінець. Ми можемо бачити по ньому прожилки породи. Це порода, на якої утворювалася ця красуня. Давайте я вам продемонструю внутрішню сторону прикраси. Отут ми можемо вже побачити, що це і справді натуральна природна бірюза. Бачите, вона тільки не заполірована, не зашліфована і не заполірована. От така. Теж бачимо породу і все. Так, розміри камінця. Камінець 4 на 3 см. Великий. І вартість його складає 1770 гривень. Дівчата, ви його можете носити як на стальці, як на каучуковому шнурочку. Буде доречно на ланцюжку срібному. То треба, може, було першим називати ланцюжок. І також, я думаю, що буде красиво, якщо у когось є шкіряний шнурочок коричневого кольору. Бачите, тут прожилочки коричневі, і я думаю, що буде дуже гармоніювати ця прикраса на коричневому кожаному шнурочку. Побігли далі. Підвіс номер 3. Розміри камінця 3,5 см на 2,5 см. Він трошечки пухкенький, але не сильно. Зараз, от бачите, не сильно такий, злегка пухкенький. Теж ми бачимо коричневі включення породи. І тут цікава сама бірюза, бачите, на блакитному фоні такі такі темніші смужечки. Смугаста бірюза. Красунечка. Зворотній бік прикраси. От, можемо бачити тут породу, на якій вона утворювалася.
Розмір камінця. А, сказала, так. І вартість її складає 1000 гривень. Побігли далі. Підвісочка номер 3. Дівчата, це взагалі розкішний зразочок. Дивіться, вона майже чиста. Тут теж видніються включення породи, але вони такі у вигляді тонесеньких смужечок. А так вся вона, дивіться, яка і пухкенька. Бачите? Красунечка. Зворотня сторона підвіса. Дивіться, тут ви бачите, як зроблений камінець? Ще й тут отполіровано. Розміри камінця 3,5 на 2,2 см і вартість її теж 1000 гривень. Дівчата, раджу, от придивіться, придбайте, ви не пожалкуєте. Дуже красива річ. Ну, це як для поціновувачок <laughs> бірюзи. А може, хто ще не знайомий з цим каменем, раджу познайомитися поближче. Це буде ваша любов з першого погляду. З першої зустрічі. <laughs> Підвісочка номер 4. Теж красуня. І теж практично чиста. Є теж трошечки смужечок породи, але ж дивіться, оті діляночки самої бірюзи, які вони гарнюні, яка вона насичена, дуже красива. Давайте подивимося зворотній бік. І тут, дивіться, і тут вона, бачите, відполірована. Дуже красива. Так, розміри 3 см на 1,7. І вартість її складає 900 гривень. Побігли далі. Підвіс номер 5. Це, дівчата, піритизована бірюза. Ну, тут я можу сказати, що це практично колекціонний зразок. Дивіться, він дуже красиво виглядає. І він класно буде ще виглядати на піритовому шнурочку. У кого є, раджу. Раджу придбати цю красу і носити на піриті. Дуже стильна річ.
Дивіться, камінець пухкенький, бачите? Товстенький, пухкенький. Розмір його 3 см вздовжки і поперек 1,7 см. Давайте подивимося зворотній бік прикраси. О, бачите, тут прямо от видно, як пірит проріс в бірюзу. Красивий зразочок. Зараз я вам продемонструю на піритовому шнурочку. В мене є мій особистий. Хвилиночку. От, дівчата, бачите, тут вушко дозволяє просунути ще й два шнурочки. Дивіться, як виглядає ця красуня на подвійному піритовому шнурочку. Дуже красиво. Раджу, придивіться. Ви не пожалкуєте придбати таку красу. Вартість п'ятої підвісочки складає 1990 гривень. Да, дівчата, така її ціна від закупки залежить. Дуже красива комбінація. Побігли далі. Підвіска номер 6. Дівчата, теж піритизована бірюза, але дивіться, яка вона яскрава. Тут і піритики, бачите, і включення породи. Дуже красива річ. Розміри камінця 2,4 см висота і 1,8 см ширина. Давайте подивимося. Зворотній бік прикраси, дивіться, от ви бачите пірит. Проросший пірит в бірюзу. Так, будемо дивитися на піритовому шнурочку чи ні? Ну, давайте подивимося. Ось, дівчата, і ця підвіска красиво на піриті виглядає. О, бачите? Дуже красиво. Так, прямо ефектно, я б сказала. І вартість цієї підвісочки складає 1300 гривень. Ще, бачите, яка вона пузатенька, пухкенька. Ось.
Красуня. Побігли далі. Підвісочка номер 7. Ну, дівчата, ця краса для тих, хто розуміється і хто цінує природні включення. От на цій підвісочці ми можемо побачити, як формується в природі бірюза на породі. Дивіться, теж стильна річ. Камінець пухкенький, розміри підвісочки самого камінця 2,3 см вздовж і поперек 1,9 см. І вартість її 970 гривень. Каблучка номер 1. Розмір каменю 3,8 см на 2,5. Розмір каблучечки 19,4. Зворотній бік прикраси. Бачите, шинка так зроблена, що можна регулювати розмір. І ця каблучечка може скласти гарнітур з першою підвіскою. Дівчата, хочу сказати, що колір бірюзи на відео яскравіше, ніж в житті. В житті бірюза теж яскрава, але спокійніше, поспокійніше. От ця бірюза, що я тримаю зараз в долонці, вона блакитна. От блакитна, от, ну, нема тут бірюзи, вона така блакитна, дуже благородний колір. А камера видає такий яскраво бірюзовий відтінок. І вартість каблучечки складає 1700 гривень. Побігли далі. Каблучка номер 2. Висота каменю 4,1 см на 2,2 см. Камінець тут більш витягнутіший, ніж в першій каблучці. Розмір її 19. Дивимося внутрішній бік прикраси. Ну, дівчата, тобто ви все бачите, що камні всі природні.
Ось роздивіться поближче камінець. І вартість цієї красунечки складає 1560 гривень. Побігли далі. Каблучечка номер 3. Теж дивіться ближче камінчик. Ідеальна шліфовка, ідеальна поліровка. Розмір каблучки 18,5. Дивимося внутрішній бік прикраси. Теж ми бачимо, що камінець природний. Розмір теж може регулюватися. І ціна цієї красунечки складає 1350 гривень. Ось, дівчатка, всі три каблучечки разом. Перша, друга і третя. І нагадаю вам, що всі вони блакитного кольору, вони не бірюзові, як на відео. Ось такі три красунечки. Побігли далі. Сережки, пара номер 1, камінець 1,8 на 1,2. Теж камера їх ярчить, вони бірюзові, але вони, <coughs> вибачте, поспокійніше виглядають. Зараз побачимо зворотню сторону прикраси. Дівчата, дивіться, бірюза чиста. Ці сережки іншого постачальника і зовсім інша бірюза, і зовсім з іншої партії. Щоб ви розуміли, це бірюза може зовсім іншого походження, ніж та, що я вам демонструвала перед сережками. Пара номер 2. Дівчата, дивимося на камні. Камінці тут 1,8 на 1,3. Теж бірюза чистенька. Трошечки павутинка з включеннями. Внутрішня сторона прикраси. Ви бачите чисту, чисту бірюзу. Красуня бірюза в парі номер 3. Теж бачимо ледве помітну павутинку з включеннями. Внутрішній бік прикраси. Ось ви бачите, яка вона ця красуня. Забула вам продемонструвати висоту кабошончиків. Ось такі кабошончики височенькі. Це в третій парі.
Дівчата, ну ось я розташувала всі три пари сережечок разом. Ось перша пара, пара номер 1, друга пара і третя пара, щоб ви могли порівняти камінці. Ось ця чорна смужечка, дівчата, це не тріщина, це включення. І так, вага однієї сережки складає 4-4,5 грами. Камінці природні, ну, тому така різниця, але вона не суттєва. На вушках вони будуть виглядати помітно, досить яскраво, по-літньому і презентабельно. І вартість однієї пари сережок складає 1400 гривень. Ось такою на сьогодні була наша пропозиція для вас. По всім питанням звертайтесь в WhatsApp, Viber, що вказані в коментарях та в описі під відео. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо дедалі буде цікавіше. Дівчата, дякуємо вам за зворотній зв'язок в коментарях, як за сприяння в просуванні україномовного контенту і як за створення доброзичливої атмосфери на каналі. Це дуже важливо. Ну, а на цій прекрасній бірюзово-блакитній ноті ми з Рубінчиком завершуємо сьогодні свій випуск. Вам, дівчата, бажаємо прекрасних натуральних камінців у ваші скарбнички та доброї вдачі. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі. Па-па!